А спростувати ще одну популярну точку зору, яка і занадто спрощено виглядає, нам допоможе колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Ви ще мало разів чули, що Трамп – це ненадовго, Америка і надалі безперервно буде підтримувати Україну і тому подібне. До Кулеби, як до очільника зовнішньополітичного відомства, можна по-різному ставитись, але тут, скоріш за все, ми з ним погодимось.
Не треба створювати ілюзію, що Америка гарна, а Трамп поганий. Ну, це, це нова Америка. Вона така сама, е, якою вона була всі ці роки, але яку ми не бачили. Тому що ми бачили одну Америку, а насправді там половина країни була іншою. І ось ця половина країни привела до влади свого президента. Це не історична випадковість, це не історична помилка. Бо коли вдруге таке відбувається за десять років, то час замислитись. І я вас запевняю, що якщо в Америці не відбудеться якогось там внутрішнього глобального протистояння, то е, ця команда знайде нового кандидата. Вони вже знайшли людину, яка унаслідує президентство від Трампа. Вже якщо стежити за американськими там так званими консервативними медіа, там вже йде розкрутка Джей Ді Венса як наступного президента. Тобто це надовго, це не те, що в цей епізод давайте чотири роки почекаємо і воно пройде. Тому ні, Америка є такою, якою вона є. Це не Голлівуд, це не Нью-Йорк, це навіть не Вашингтон. Це все, що знаходиться поза межами. Поза межами вона інша, вона консервативна, вона замкнена в собі, і вони не хочуть займатися там світовими, світовими проблемами.